você Його, і приближившись і серця, Його, ум'якнуша словеса, їх паче, але та сустріли. По зверсі на Господа, печаль твої той Ті припітає, не дай вікну ви праведні, же Боже, не зведеш її остудине зі стріння. Божія крові вістини приполові одні свої, каже, Господи, уповає на тях живої помочі вишньому крові Бога Небесного двориця речі, Господа, і заступник моєї си, прибіжище, моє Бога, моє уповає на Него. Яко твої збавить от ці тіло число, в сем'ятежна печма своїми усіх тіхот хроліва надієшся. Оруже йому видиття, істина, його не вбоїшся, остраха ночного стріли летящі у дні, одвещи вотьмі приходящі, острящі біса, полуденного паде до страни Твоєї, тисяча. Вітьма одисною тебе, як ти не приближиться. Побачи очима твоїми, смотриші воздаяння, грішниково возрища, Яко ти, Господи, упование моє. Вишню положилося, прибіжище Твоє, не прийде тобі зло, і рано, не приближиться тілоси Твоєму, Яко як ангелам своїм заповіжі тобі схоронити, Тя в усіх путях Твоїх. На руках восьми Тидане когда приткнеш окамінь Нового Твоє наспіде і Василіска наступиш і попереш льва і змія, як мене уповає, збавляє, покриє її, як опасне ім'я моє, возиветку мені його, оснемість скорбі з моєго і прославлю Його. Доготове до дні, і сповни, уявлю Йому, спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і приснему, віки віка. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі Боже, алілуя, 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 слава тобі Боже, алілуя, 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 слава тобі Боже, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй От корені. Єсєєва <coughs> і через Давидових Богруковиця Марія рождається днес нам. Радості Його вся всяческа і обновляється, Срадуйтеся купно небо і земля восхвалити і, і отечеству і язикові, яким веселиться і Анна торжествує за вушені, плоди, рождають Богородицю.